Різдвяна історія. В Італії чоловік, якого звуть Маріо, щось начудив і опинився під домашнім арештом. Але під різдвяні свята йому стало сумно із-за того, що він один. Оскільки Маріо не хотів залишатися на самоті, прийняв рішення поїхати в тюрму. 22 грудня у місті Фрозіноне чоловік прийшов до воріт в'язниці і попросився всередину, попросив його заарештувати, щоб провести решту покарання в компанії ув'язнених. Тобто чувак сам приїхав в тюрму, щоб його заарештували, бо йому самотньо. Його впустили і навіть дали торта, подумали ви. Але ні, це, сука, суворе життя, а він злочинець. Тому його заарештували, відвезли додому, а далі буде суд, де він пояснюватиме свою поведінку. Хоча для нього є позитив. Можливо, після суду здійсниться його різдвяне бажання, і його все ж відправлять до колег за грати. А що ви загадали цьогоріч у Санти, я скоріш за все знаю.